Усі найважливіші події четверга, 30 жовтня, далі у програмі. В ніч на 30 жовтня сталася пожежа в найстарішому кінотеатрі Києва «Жовтень». Займання розпочалося за однією із версій на першому поверсі закладу у залі «Гегемон» через кинуту димову шашку. Глядачів одразу ж евакуювали, постраждалих немає. Втім, сама будівля зазнала серйозних ушкоджень. Однією з версій події очевидці називають продовження неодноразових спроб виселити «Жовтень» з даного приміщення. До Верховної Ради України сьомого скликання потрапили 64 депутати, які 16 січня голосували за диктаторські закони. Крім того, у висновках зазначається, що у нову раду проходять принаймні 37 фігурантів журналістських антикорупційних розслідувань. Державний і гарантований державою борг України на 30 вересня 2014 року склав 962 мільярди гривень. Про це йдеться в повідомленні прес-служби Міністерства фінансів України. Таким чином, протягом серпня борг України збільшився на 62 мільярди. Голова компанії Apple Тім Кук заявив, що він гомосексуал. Про свою нетрадиційну сексуальну орієнтацію він зізнався журналу Business Week. Кук додає, що протягом усієї своєї кар'єри він намагався зберегти певний рівень приватності в тому, що стосується особистого життя. Як це вплине на рейтинг та вартість акцій компанії, доки невідомо. Генеральна прокуратура Казахстану заявила, що найманці продовжують виїжджати в гарячі точки на території України. Повідомляється, що за фактами виїзду окремих громадян з метою участі у збройному конфлікті відкрито кримінальні справи. Для підтримки бійців, що постраждали в зоні проведення антитерористичної операції, додатково виділено понад 7 мільйонів гривень. Крім цього, було надано 510 мільйонів гривень з резервного фонду для допомоги громадянам, переміщеним із зони АТО. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».